Всім привітики, братва. Ну що, сьогодні ми з вами затронемо дуже важливу тему, тому запасайтесь печенюхами, беріть чайочок, бананчик за щоку, а ми починаємо. Українці підтримують російські проекти. Чи це правда і чому саме так? На жаль, це правда. Я кучу відосиків зробив в Тіктоці на тему, чому українці грають на російських проектах, чому потрібно грати і підтримувати саме українські проекти, а не російські. Наводив кучу прикладів, чому ми, українці, нашим онлайном на російських проектах проплачуємо ракети, які летять до нас в країну. А у відповідь, що я чую від наших українців? Ну да, конечно же, лучше играть на дресня проекте, чем на Мадже. Ну да, звісно, краще ж грати на російському проекті і підтримувати росіян, ніж грати на українському і підтримувати Україну. Квант зал і всі укрсервера. Ну да, звісно, краще грати на російських. Квант ху... Вони питаються заробити. Квант сос у Majestic. Так, стоп. А з яких пір заробляти на проекті, який ти розробляєш, стало погано? Тобто його потрібно робити безкоштовно і вкладувати свої гроші, і нічого за це не отримувати? Окей, бізнесмени від Бога, базару ноль, я мовчу. Друзі, а з якого часу ми стали так підтримувати росіян? Я не розумію. З якого часу ми почали захищати російські сервера, підтримувати російські сервера, донатити на російські сервера і дружити з росіянами? Ну, ладно, ідемо далі. А ви представте масштаби, якщо б всі українці пішли на українські проекти і просували тільки українські проекти і український контент, і донатили тільки українцям. Ви представте просто, наскільки велике ком'юніті і великі проекти ми б з вами зробили б. Я не кажу грати саме на кванті, є купу українських проєктів, на яких можна грати. До речі, якщо ти хочеш почати грати на кванті, вводь мій промокодік TORT, який тобі дасть 50 тисяч віртиків, 7 днів преміум і плюс один рівень в кишеньку. Ну і плюс крутий бонус від мене.
Ох, ё-моё.
Все, коротше, тобі подарував оцю машинку і 100к дав.
Ага.
Я думаю, що поки тобі достатньо буде на перший час.
А на що ж ти це?
Свою легендарну машину мені віддав.
<laughs> Для підписників не жалко. Да, на російських проектах краще, да, може там набагато більше контента, всяких крутих систем і так далі. Але ви тільки подивіться, скільки вже росіяни в цій сфері, просто починаючи з Сампу 2012 року і закінчуючи GTA 5 2020, почти 2026 року. І наші українські проекти, які почали своє існування тільки з 2022 року, ну, коли Росія почала повномасштабну війну проти України. Тобто, якщо це все рахувати, нашим проектам трішечки менше, ніж 4 роки. Ще на початку 22 року я також трішечки грішив. Я грав на російському проекті, а саме на Родина РП. І виправдовував це все тим, що, ну, якби Родина РП власник Arizona. А Arizona – це типу український проект. І все круто, тоді мені можна спокійно грати. Але як же я помилявся. Ці всі п'ятерочки, вкусна і точка, російські прапори. І я просто заїбусь, якщо я буду перечисляти все російське лайно, яке є на цьому проєкті. Але грав я, нікого не чіпав. І коли ти граєш з другом, чи граєш сам, залітаєш на бушечку, чи на якийсь ринок, все класно, класний настрій. І як тільки якісь росіяни узнають, що ти з України, відразу починається: «О, братан, а как там сегодня ночью было? Классно? А как там шахеды? А ракеты, что там? Нормально? Ну что? Как дела?» І ти думаєш, боже, наскільки це потрібно не поважати себе, щоб продовжувати грати на таких проектах. А тепер давайте з вами подивимось малесенький відосик, щоб зрозуміти суть російських проєктів.
Целая семья в gta5rp унижали игрока за его внешний вид.
Глобальная какая-то война.
Дайте я на него стяжку надену. Нормально, по-твоему, одежда?
Да, зашел пацик.
Какая-то возня политическая, по-моему.
А, пацан.
Нормально.
Сейчас я куплю ему одежду, подождите.
Давайте, кто живчиком один на один выйдет.
Они его заставят
Надевай. Надевай.
Зачем? Так я наш.
переодеться?
Надевай.
Теперь мужчина.
Но наш. Но наш.
Охренеть.
Так це не на державній.
І тепер, після цього, мені в коментарях будуть написувати: «Бодя, матч кращий, Бодя, оце от твій квант фігня, давай краще на gta5rp». І на кінець я вам ще раз скажу, я вас не заставляю грати на кванті, є купа українських проєктів. Але якщо ви хочете пограти разом зі мною, ви знаєте, де можна знайти. Дякую тобі за перегляд, став лайкосик, пиши коментар. Всім пока.